Вітаю вас, друзі! Також вітає чубушник Філадельфус садовий жасмин. Сорт називається Шніштурм. Ну, в будь-якому випадку я його так визначив для себе. Подивіться, яка краса. Просто. Для мене це щось неймовірне, тому що чубушник — це те, що завжди допоможе вам відчути швидкість, плинність цього часу. І навіть ось коли прикольно, коли він опадає, ніби як сніг на землі. Подивіться, які красиві, просто неймовірно гарні квіти. І він пахне таким кремом. Ну, дуже красивий. А ще подивіться на його красиве листя. Таке ніби як в дубах, щось такого, як на мене нагадує, тут навіть бачу, була навіть якийсь був натяк на варігатність, то таке, що нас <laughs> бабка на дугі сказала. Росте на мене він тут для того, щоб прикривати десь там папороті, горянки, он, бачите, яка красива бруслина. Тоже ось бачите, ця красунечка якась, це не пам'ятаю, якась маргіната. Тут у мене росте фіалка дуже гарна, з червоним, такими з рожево-червоними квітами. Рекомендую, в мене зараз будуть продажі її саджанців. От, тут у мене ростуть папороті різні. І ось вже щось вже тут проросло вже. А напевно мікориза якась. Ось, друзі, ця краса, дивіться, теж який гарний. Це якийсь. Це треба дивитися, хто там в мене називається. Це в мене називається Кріспа Крістата Афініс. Ну, якщо, типу, пішли не туди. Коротше, подивіться, які гарні квіти, ароматні. Це завжди дуже ефектно. Плюс для вас дуже гарно буде, щоб можна було зробити тінь для ваших рослин, які вам потрібні. От, наприклад, бачите, тут росте і подофіл, який красивезний. Ось, гарненький, бачите, там у мене от осмунда. Коротше, тут дуже весело, одна примули починають цвісти. Це якась, напевне, піч поліамора. А, ні, нектарін. Да, ну, бачиш, щось схоже на цього. От, також тут росте в мене жасмин. Revolution дуже пахучий, дуже красивий. Можливо, хто бачив, я про нього знімав відео колись. От, так от він мене зимував. Зимував, тому що на вулиці йому, вдома йому погано, а на вулиці якраз те, що треба. Ну, я поки його триматиму в горщику, там буде видно. Друзі, от що ще скажу про чубушники. Головна їхня зараза — це, звісно, попелиця. Попелиця — це, напевно, найбільший біч, тому що тут ще в мене росте красива бузина монстроза, дуже гарна. І дерен коуса, бачите, цвіте. Красунчики я теж тут вистригаю, там, бачите, у мене тут хости, горянки теж. Ну, красиво це все, звісно. Тінь — це взагалі моя любима стихія, тому що в тіні дуже багато цікавого росте. І, до речі, чубушник теж можна вирощувати в тіні. Але не повній, бо саме там, на півтіні, напевно, він найбільш проявляє свою декоративність. Друзі, ну, от, коротше, така от історія. Ще подивіться, бачите, у мене зараз визріває кімнатна шовковиця. Paper Dolls, красунечка, бачите, яка гарна. Ну, коротше, знову пішов всі сторони, куди можна, куди не можна. Все красиво, друзі. Ну, добре, показав вам Шніштурм, піду знімати щось інше. Цьом-цьом.